Місто знову у скорботі. На щиті до Житомира повернувся захисник Цимбал Артем Олегович.
Народився у нашому місті у грудні 1988 року. Навчався в загальноосвітній школі номер 32, яку і закінчив.
Захисник та двоє його молодших братів рано втратили батьків, тому юному Артему довелося взяти на себе відповідальність за своїх рідних.
Він рано почав працювати і дуже важко працював на будівельних майданчиках нашого міста для того, щоб підтримувати сім'ю, для того, щоб допомагати своїм братикам зростати у задовільних умовах.
Прикладом людяності для героя була його бабуся, що підтримувала його впродовж усього життя. Захисник був світлою та щирою людиною, вмів дарувати світло своєму оточенню та світу.
Не по роках дорослий, не по роках відповідальний. Він мріяв про власне щастя, він мріяв про власну сім'ю. Він любив цей світ і мріяв бути щасливим у цьому світі.
Але війна зламала плани Артема. У липні 2024 року чоловік добровільно став до лав захисників.
Він був дуже відповідальним воїном. Оте все добре, світле, принципове і відповідальне, що було у ньому тут, у цивільному житті, він переніс на поле бою. Він переніс до своїх побратимів.
Герой мав повагу та авторитет серед побратимів, завжди був там, де найважче. Однак 12 листопада 2024 року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання.
Загинув, щоб ми продовжили його справу – жити у вільній і незалежній Україні. Сьогодні у скорботі залишилися його хрещений тато, його братик, друзі і його вірні побратими.
Більш ніж 3 роки тому забудовник Олександр Малькут уклав договір з обслуговуючою компанією «Молодіжний». В останньому кварталі 2023 року за адресою вулиця Богунська, 37 уже мав стояти сучасний ЖК «Грінтаун». Будівництво стартувало, і люди почали інвестувати кошти у майбутні квартири. Через повномасштабне вторгнення будівництво ЖК значно уповільнилось. І в зазначені терміни замість готового до здачі в експлуатацію будинку був лише залитий фундамент і зведений перший поверх одного з під'їздів. Тож компанія «Молодіжний» вирішила розірвати з Малькутом договір в односторонньому порядку. Хоча мали би зробити це через суд.
Навіть після розірвання договору Малькут не вийшов на зв'язок, а обслуговуюча компанія залучила нового забудовника, аби завершити зведення будинку. Тобто новий забудовник не відповідає за дії попереднього, адже люди вкладали кошти у квартири ЖК «Грінтаун», якого вже не існує, оскільки Малькут не виконав умови договору. Однак факт залишається фактом – інвестори та пайовики втратили свої кошти.
Я дізнався, що моєї квартири тут нема, коли завітав до них на будівництво. Так вони мені сказали, у нас тут не Грінта, у нас тут Молодіжний один. І все, звертайтесь до тому, кому платили кошти. Питання не до нас.
Обурені люди написали заяви до поліції про шахрайські дії Олександра Малькута. Редакція телеканалу СК1 надіслала інформаційний запит до ГУНП в Житомирській області, аби дізнатися, як просувається справа. Однак нам повідомили, що вже розпочали досудове розслідування, тому інформацію надати не можуть.
Запитувана вами інформація про кількість звернень громадян, здійснені процесуальні дії у кримінальному провадженні, проведені допити свідків, містить відомості досудового розслідування. Відповідно до статті 222 Кримінального процесуального кодексу України, відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з письмового дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визнають можливими.
Заяву до поліції написали і представники обслуговуючої компанії «Молодіжний». Сам же Олександр Малькут каже, його вини у тому, що обслуговуюча компанія «Молодіжний» розірвала з ним договір, немає, оскільки за домовленістю термін угоди продовжили до 2025 року.
Станом на зараз наш кооператив звернувся з позовом до власників земельної ділянки, яким було надано Молодіжному, і ми зараз в судовому процесі. Повірте, кажу, я так само є в даній ситуації постраждала особа, і саме наш кооператив, в який ці пайовики вступили, є постраждалою стороною через дії власників земель, ну не власників, а орендарів земельної ділянки.
Отож, чи повернуть інвесторам і пайовикам кошти, які вони вклали у свої майбутні квартири, та чи відповідатимуть винні перед законом, наразі невідомо. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Естонія у співвідношенні до власного ВВП найбільше допомагає Україні та, зокрема, Житомирщині, яку країна взяла під свій патронат у відбудові. 26 листопада було запущено ще один важливий проєкт. Консалтингова компанія «Сівіта Україна» та Естонський центр міжнародного розвитку СДЕФ розпочинають інтерактивну освітню програму «Імпакт Житомир» для представників органів місцевого самоврядування нашої області.
Це унікальний проект для Житомирщини. По всій Україні зараз відбуваються ті чи інші навчання, великі проекти, але це перший проект, коли велика країна, Естонія, вона є потужна європейська країна, ціла країна взяла під опіку регіон. Ми знаємо, що Естонія робить багато для Житомирщини, це інфраструктурні проекти, але це тепер і проекти розвитку, які допоможуть нашим громадам ставати кращими.
Естонія пройшла шлях від пострадянської країни до успішної держави Європейського Союзу та вже цьогоріч відзначала 20-річчя членства у ЄС, тож точно має чим поділитися з Україною. Мета програми «Імпакт Житомир» – підвищити професійні навички, розвинути стратегічне мислення та поглибити розуміння всього процесу євроінтеграції від аналізу можливостей до результатів, що сприяють сталому розвитку територіальних громад.
Europeans have a lot to learn from you, and I hope that we can also share our knowledge and European knowledge so that the path to European Union will be smooth and certainly stand from Estonian government side to help with every step here.
Європейці можуть багато чому навчитися у вас, і я сподіваюся, що ми зуміємо правильно донести наші знання вам, щоб ваш шлях до Європейського Союзу був легким і, головне, швидким. Естонський уряд повністю підтримує Україну і саме тому допомагатиме з кожним кроком у бік Європейського Союзу.
Проєкт охоплює усі громади нашої області, від найбільших до найменших. Від кожної з них представлено по декілька учасників, котрих навчатимуть проєктному менеджменту упродовж 3 місяців. Загалом їх близько 200.
Проект буде тривати до кінця березня. Зараз ми починаємо навчальну програму, яка буде відбуватися в форматі, більшість всього буде онлайн. Це будуть лекції з українськими і міжнародними експертами, де ці експерти будуть ділитися досвідом, будуть розказувати інформацію, яка потрібна для того, щоб писати грантові заявки, для того, щоб розуміти, які взагалі є можливості і як їх правильно ними скористатися.
Нам відкривається доступ до коштів Європи, Європейського Союзу безпосередньо. Для того, щоб приймати участь у програмах ЄС, ми маємо мати вже кваліфікованих працівників, які зможуть писати програми, які зможуть приймати участь у цьому і залучати кошти для нашої громади.
Кожна громада самостійно обиратиме пріоритетні напрямки розвитку та розроблятиме план дій. Найкращі проєкти учасників зможуть отримати фінансування ЄС. Чоповицький селищний голова розповідає, для себе вони обрали 3 конкретні галузі.
Найперше, це енергоефективність, це відновлювальні джерела енергії. Друге, трошки у нас відстає розвиток в культурі, потрібно звернути на це увагу. Ну і так як іде реформування освіти, то також приділити увагу освіті і позашкіллю.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко, голова групи міжпарламентських зв'язків з Естонією, був одним з ініціаторів такого навчання. Каже, завдяки членству у Європейському Союзі наша держава отримує колосальні можливості розвитку та фінансування багатьох проєктів. Тому зараз різні вертикалі влади мають об'єднатися, щоб разом швидше подолати шлях кандидатства.
Є законодавчі зміни, які проводить парламент. Да?
Є регулювання, яким займається уряд відповідно до змін до законодавства, імплементації законодавства, але є і інфраструктура, і якість життя на місцях. Так от, Європейський Союз, наше кандидатство і майбутнє членство – це, власне, і йде мова про якість життя сьогодні людей. Для того, щоб кожна громада нашої області максимально скористалася всіма фондами, всіма програмами. Сьогодні це навчання розпочинається.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Естонія вже спрямувала на відновлення Житомирщини понад 12 мільйонів євро. Окрім того, на 4 роки з урахуванням цього була передбачена допомога у розмірі 54 мільйонів євро та запланована реалізація ще низки нових проєктів. Уся ця підтримка доводить, що Естонська Республіка – одна з найбільших партнерів нашої держави як на шляху до ліквідації наслідків російських атак, так і на шляху до розвитку України в Європейському Союзі.
Зима в кожного відчувається по-своєму. Для когось це свята та сімейний затишок, а для інших морози та сніг. Ми запитали житомирян, з чим у них асоціюється ця пора року.
В першу чергу це зі снігом, з морозами.
Холодно. В нашій ситуації світло виключають, батареї відключають, але тримаємося, що нам робити. Хай би зима була яка хоч сурова, щоб не було тільки цієї війни.
Холодно, <laughs> зігріватися треба. Ну, а зараз такий, бачите, час у нас, що <laughs> треба тепло. От. Ну, чи можемо, зігріваємося. Ну, зима – це холодно, <laughs> така асоціація.
З Новим роком, з моїм днем народження, з снігом, з льодом, з новорічним настроєм.
А зараз вона якась така, що не можу вам сказати. В мирний час мене це асоціювалося з цими святами. Зараз, на жаль, нема того настрою. Колись Дід Мороз, як там зараз Санта Клаус, так і так далі.
Ця зима з теплом <laughs> на даний момент.
А взагалі?
Ну, взагалі, Новий рік, день народження.
Якби воно було мирно, ця зима, то звичайно, що, не знаю, з красою, з якимось таким свіжим подихом, можливо. Взагалі, якщо зараз отак якісь ці тривоги, немає цього миру, всі переживають, всі нервують, то потрібно брати приклад з малих дітей. Вони якби теж нервують і переживають, але вони так радіють цьому снігу, цій ялинці.
Я ненавиджу зиму. Дуже холодно. Коли мені холодно, мені не працюється, не думається, я ненавиджу зиму. Тим більше така зима, як у нас. Якби вона була гарна, зі снігом, така, як оце в Лапландії показують, знаєте. А оце ж не зима.
Зима із снігом, з Новим роком, з гарним настроєм, смачною їжею.
Зустрічю з друзями на кінець-то і якимсь релексом. І з надіями найкраще, звичайно.
З війною. Для людей бідою, тому що ці відключення, це все такі жахливі ці. Але бачите, сонце світить, будемо чекати до хороших новин. Я надіюся, що наші воїни переможуть, і ми переможемо цю сволоту.
Головне управління Національної поліції в Житомирській області нагадує, що з приходом зими і суттєвим погіршенням погодних умов водіям та власникам транспортних засобів необхідно підготувати свої автомобілі до холодів, а саме здійснити заміну літньої гуми на зимову, перевірити акумуляторну батарею, гальмівну систему, тримати паливний бак наповненим. Подбайте, щоб в автомобілі завжди були зимова рідина для склоочисників, щітка, лопата, буксирувальний трос, знак аварійної зупинки, зарядно-пусковий пристрій та вогнегасник. Всі ці інструменти дозволять вам впоратися з багатьма екстремальними ситуаціями. Також слід пам'ятати, що керування автомобілем взимку кардинально відрізняється від літнього періоду. На це впливають різні чинники, зокрема покриття дороги та температурні режими. То щоб убезпечити себе на дорозі взимку, необхідно дотримуватися безпечної швидкості, дистанції та інтервалу, чітко виконувати вказівки дорожніх знаків. Шановні водії, при погіршенні погодних умов просимо завчасно планувати свій маршрут та за можливості утриматися від користування власним транспортним засобом.